Цього року я спробував проростити рожеву акацію або робінію з насіння. В кінці жовтня двадцять другого року відібрав, на мою думку, найбільш стиглі насінини. Попередньо обробив окропом, про цей спосіб знято дуже багато відео, і висадив. Попри свою непримхливість, з великої кількості насінин зійшли тільки двадцять. По різним причинам до розмірів маленького деревця дожили тільки дев'ять. Пройшло чотири місяці. Корінчики починають заповнювати дно, тому зараз займемось пересадкою зі стаканчиків в більшій ємності. В цих горщиках вони пробудуть приблизно до літа, і я їх пересаджу ще раз. При температурі вище п'ятнадцяти градусів винесу їх на вулицю, щоб вони акліматизовувались. Восени, якщо рослинки сформують хорошу кореневу систему, висаджу їх в ґрунт. Пересаджуємо перевалкою, щоб не сильно руйнувати грудку з корінням. Я зазвичай попередньо за день проливаю землю, щоб була помірної вологості і при можливих розсипаннях не травмувала молоді корінчики. Поливаємо і, якщо потрібно, досипаємо землю. Перед наступною пересадкою обов'язково покажу, як сформувалися деревця та їх корені. Згодом вони займуть своє медоносне місце коло нашої пасіки.